Всіх вітаю, друзі! На днях уряд Польщі визнав, що програма 800+, а коли вона починалася, це була програма 500+, не досягла жодної з поставлених цілей. Він визнав, що це повністю провальна програма, яка не досягнула своїх стратегічних цілей, але і тоді говорилось про те, що уряд буде думати про те, що ж робити з цією програмою, бо вона тягне просто шалені кошти з державного бюджету, а насправді глобально абсолютно ні на що не впливає. І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск нарешті розставив всі крапки над «і». Він вийшов на прес-конференції і повністю розкрив це питання. Що ж збирається робити польська влада з непрацюючою програмою 800+. І також дав своє обґрунтування, я б навіть сказав, людське обґрунтування. Давайте зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та з іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тож вдячний кожному з вас за таку підтримку. Отже, <clears throat> прем'єр-міністр Польщі пообіцяв, що 800+ на кожну дитину буде виплачуватись без жодних критеріїв, поки він буде очолювати уряд, незважаючи на те, що програма являється провальною. Під час Варшавської конференції Дональд Туск наголосив, що під час роботи його уряду державну допомогу на дитину було підвищено з 500 до 800 злотих. З однієї сторони, чисто технічно це правда, з іншої сторони, все ж таки, це ще за уряда Матеуша Моравецького дане підвищення розроблялось, розглядалось, тому це якась така... Туск, ну, якби все, що зробив Туск, він просто не відмінив це підвищення, от і все. Але так, ну він забирає собі лаври, політики є політики. Прем'єр підкреслив, що жодних змін в цій програмі не планується, поки він обійматиме свою посаду. Він додав, що для призначення цієї соціальної допомоги не будуть враховані жодні критерії і не буде запроваджено жодних обмежень. Тобто програма і надалі буде виплачувати кошти абсолютно всім, тим, хто якось гостро потребує ці кошти, тим, хто їх не потребує. На це є свої причини. За словами Туска, попри те, що запровадження цієї програми не посприяло збільшенню народжуваності в Польщі, але і до цього не посприяло підвищенню рівня життя найбідніших категорій населення в Польщі, але він говорить про те, що, виявляється, там були і інші цілі. І які ж це були цілі? Передусім, 500+ мала на меті допомогти родинам з дітьми покращити своє матеріальне становище. Якось так. До речі, ця ціль, вона, в принципі, зрозуміла, але ми розуміємо, що такі кошти, які робляться, типу, в цій програмі, вони не ну, якби вони занадто великі для того, щоб просто допомагати всім підряд, як на мене. Але бачимо, що в уряда Польщі є свої думки, це їх рішення, їм за них відповідати. Але що хочу сказати, якщо дивитись на рівні якомусь стратегічному, на рівні там історичних якихось історичного розвитку Польщі, то ця програма абсолютно ніякого внеску в історичний розвиток Польщі не робить і не вирішує там демографічні проблеми, економічні і так далі. Але якщо подивитись на цю програму на рівні кожної окремої родини, в тому числі і української родини, яка має дітей і які проживають в Польщі, то ця програма все-таки дає дуже і дуже серйозну підтримку. Бо так, є, звісно, люди, які мають дітей, які заробляють дуже добре, і їм, в принципі, ці 800 злотих, вони їх беруть, бо держава дає. От, але це ніяк абсолютно на їх рівень життя не впливає. Але якщо ми говоримо про найнезахищеніші категорії, про найнезахищеніші сім'ї, які мають низький рівень доходу, або які є взагалі там безробітними, то ця програма являється чи не єдиним джерелом надходження коштів для того, щоб якось виживати разом з дітьми і так далі. Це стосується не українців, це стосується поляків в першу чергу, бо це їх країна, це допомога, яка призначається їм, і саме на них вона розрахована. Українські діти, які прибули до Польщі після 24 лютого і мають статус Укр, нагадаю, що вони мають право отримувати цю допомогу вже так після зроблених змін в польському законодавстві, тільки у випадку, якщо вони ходять до дитячих садків або шкіл. Якось так. Тобто вони мають брати участь в польській системі навчання, навчатись в українських школах і при цьому отримувати 800+, наразі не є можливо. Це якби все було змінено, дуже було багато там різних, скажімо так, змін, які робилися з дня на день, але зараз вже маємо, що маємо. Тому якось так. Я розумію, що Дональд Туск це робить для того, щоб не викликати хвилю хейту. Можливо, і він хотів би відмінити цю програму, бо це насправді просто колосальна левова частка польського бюджету, але він розуміє, якщо він відмінить цю програму, то це, можливо, буде його останній термін якоїсь взагалі політичної кар'єри. Бо дуже і дуже багато людей отримують ці кошти, і, звісно, що навіть якщо, ну, якби тут вся логіка відпадає і вся логіка виключається, тоді, коли людина заходить там в новини і бачить, що її там бюджет буде на 800 злотих в місяць нижчий. І всі будуть це спирати на Дональда Туска, незважаючи на те, що Ця програма, можливо, навіть більше шкодить в загальному економіці Польщі, ніж їй допомагає. Тому я не думаю, що, ну, взагалі той, хто відмінить цю програму, в короткостроковій перспективі його будуть ненавидіти, але, можливо, в довгостроковій перспективі це було б краще. Але насправді потрібно, на мою думку, я вже це говорив і повторю це ще раз. Для того, щоб <clears throat> програма 800+ працювала і для того, щоб це не так сильно било по польській економіці, потрібно все-таки зробити переформатування, я думаю, це логічно, і перестати виплачувати ці кошти тим, хто їх взагалі не потребує. Бо, наприклад, якщо сім'я заробляє там 10 або 12 або 15 тисяч злотих на місяць, то для них цих 800 злотих допомоги, вони абсолютно ніякої ролі в житті не грають, ані для них, ані для їх дітей. Натомість ті сім'ї, які отримують там 3, 4, 5 тисяч злотих на місяць всього лиш, то таким сім'ям, напевне, дуже і дуже сильно допомагає. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!